Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину.
Над водою гне вербою червону калину.
На калині одиноке гніздечко гойдає.
А де дівся соловейко, не питай, не знає.
Стала весна. Чорну землю сон пробудила.
Уквічали її рясно.
Барвінку накрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї.
Землю убрану весною.
Вранці зустрічають.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Долу верби гне високі.
Горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору.
І за хмарами де-де виглядав.
Неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Птиці півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Птиці в гаю перекликались. Та ясень раз у раз скрипів.
Зацвіла в долині червона калина.
Ніби засміялась дівчина дитина. Любо любо стало.
Пташечка зраділа і защеботала.
Почула дівчина і в білій свитині
з біленької хати.
Вийшла погуляти
у гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає.
В гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі.
Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все то те, вся країна повита красою.
Зеленіє, вмивається дрібною росою.
Спокон віку вмивається, сонце зустрічає.
І нема тому почину, і краю нема.
Тече вода в синє море, та й не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину?
На чужині ні люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць за сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то шебетав.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора яром на долину.
Пишається над водою червона калина.
Пишається калина, явір молодіє.
А кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода із загаю та попід горою.
Хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними. Ловить разко розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала.
Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Пішла з хати батько й мати в садок погуляти.
Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрийці недолю віщує.
Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю.
Добре знай, зоре моє, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Мені тринадцятий минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні.
Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Сьогодні небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце грило не пекло.
Недовго сонце грілось, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло.
Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити?
Братам добрим добро, певне, пожить не ділити.
Обніміте ж, брати мої.
На меншого брата.
Нехай мати усміхнеться.
Заплакана мати.
Благослови дітей своїх.
Твердими руками.
І діточок поцілує.
Вольними устами.
І забудеться срамотня.
Давня година. І оживе добра слава.
Слава Україні!
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка.
Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
І досі сниться, вийшла з хати, весела я сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
А дід сидить і усміхається із тиха, промовить нишком, та ж те лихо.
Печалять її вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш.
Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас.
І все почило, сивий в хату, і пішов собі опочивати.
Сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває. Рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою. Оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов матері діти.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
І ні сивий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого.
Не понесе слави Бога, великого Бога.
І вам слава, сині гори, кригою укуті.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся поборете, хай Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
У неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися за Україну, синку, за Україну, не його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як в Україну злі люди просплять лукавії вогні.
Її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко, вірш "Катерина". Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піду свою московщину, а дівчина гине.
Якби сама ще б нічого, а ти, стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Серце в'яне співаючи, коли знає, за що люди серця не побачать, а скажуть ледачі: кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами.
Вода в синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, молоду дівчину?
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.